Поділюся откровенням, що мене торкається. Павло, він вчився постійно, на постійній основі вчився. Він не був тим ідеальним сосудом, він проповідував з огнем, що його хотіли вбити, і він вчився проповідувати, щоб люди спасалися, а не в їх серцях були якісь камні, терні. І цей учень, він не поплюжив Слово Боже, не віднімав, не додавав, а проповідував чисте Євангеліє. Павло, він був вірний в малому, на тому місці, там, де його поставили. І вся слава Богу за те, що він став достойним його. І сама церква, вона допомагає виконати волю Божу. Господь, він працює руками людей. Якщо тобі потрібна допомога, підтримка, молитва, пиши, і ми тобі допоможемо вступити на шлях спасіння та істинної віри. Амінь.